Тільки не це! Ви керуєте автомобілем, поглядаючи на дорогу через вітрове скло, а яскраве сонячне світло засліплює так, що нічогісінько не видно. Ваш маленький передній сонцезахисний козирок не допомагає, і ви рухаєтесь прямо в сліпуче сяйво. Обережно! Козирок Clear View захистить вас від сонячного світла та небезпечних сліпучих відблисків. Зручний відкидний козирок миттєво захищає від проміння, що чинить негативний вплив на очі. Просто прикріпіть Clear View до будь-якого козирка. Це дуже просто. Він надійно фіксується на місці. Не потрібні жодні інструменти або незрозумілі кріплення. Він швидко встановлюється, миттєво усуває сонячне сяйво і надає необхідний захист для очей за лічені секунди. Працюючи, я долаю сотні кілометрів на день, а козирок Clear View забезпечує чудову видимість.
I drive my practice every afternoon in the glaring sun, but with Clearview, I can drive him and feel safe.
Щодня по обіді я відводжу сина на футбол. У цей час сонце особливо сліпуче, але з Clear View я почуваюся у безпеці.
Звичайні автомобільні козирки часом можуть ставати на заваді і навіть обмежувати поле огляду. Козирок Clear View створений з легкого, прозорого, високоякісного акрилового скла, яке забезпечує чудовий огляд. Крім того, незначне тонування розсіює сліпуче сонячне проміння і забезпечує чіткий огляд дороги. Подібна технологія використовується в літаках, а ця створена для використання в автомобілях.
Since I wear glasses, it's extremely uncomfortable to try to put my sunglasses on top of them while driving.
Оскільки я ношу окуляри, це дуже незручно намагатися одягти на них сонячні окуляри під час руху. Clear View – це як сонячні окуляри для автомобіля.
Clearview is like sunglasses for the car. I don't have to bump my sunglasses, and I don't need to block my vision by pulling the visor down.
Мені не потрібно возитися з моїми окулярами або зменшувати поле огляду, опускаючи козирок, адже я можу бачити всю дорогу крізь Clear View.
I can see the entire road with my Clearview. Oh, that blazing sun and those glaring headlights.
А це сліпуче сонце та засліплюючі фари. Ах, я просто не хотіла більше керувати автомобілем, але тепер з козирком Clear View сідати у машину та їхати – це справжнє задоволення.
I just didn't want to drive anymore. But now, with my Clearview visor, it's a joy to get in the car and go.
Але це ще не все. Дзвоніть зараз і отримуйте на додачу до вашого замовлення нічний козирок Clear View, що перетворює розпливчату картинку на чітку та покращує видимість, особливо вночі. Нічний козирок Clear View розсіює світло фар зустрічного транспорту. Він також забезпечує кращу видимість під час туману, дощу та снігу. Тому ви завжди почуватиметесь безпечніше під час руху.
Чудово те, що у Clear View є не лише козирок, який захищає від сонячного світла, але й козирок, який допомагає під час руху в дощ, сніг або в тумані. З дитиною в автомобілі я хочу почуватися якомога безпечніше на дорозі.
Я люблю їздити по бездоріжжю, бруду та снігу.
I love off-roading on dirt and snow.
Це класно, але часом мені буває важко розгледіти дорогу.
It's fantastic, but sometimes I find it a little bit hard to see the road.
З козирком Clear View я завжди чітко бачу дорогу.
Clearview, I can see the road clearly.
Тепер все це жахливе сліпуче сяйво позаду. З козирком Clear View для дня та ночі все знову стає чітким. Clear View захищає від сліпучого світла та покращує видимість, тому керування стане простішим та безпечнішим. Скориставшись нічним козирком, ви миттєво покращите видимість дороги. Коли дощить, використовуйте Clear View. Коли туман, використовуйте Clear View. Коли падає сніг, використовуйте Clear View.
Я ненавиджу, коли під час руху мене засліплює сонце.
I hate it when I'm driving and the sun gets in my eyes and I can't see, and the visor blocks my view.
Я нічого не бачу, а захисний козирок закриває мені огляд.
Clearview, it blocks the sun and not my view.
Clear View захищає мене від сонця, але не блокує поле мого огляду.
Now I feel more confident driving with Clearview.
З козирком Clear View я почуваюся впевненіше на дорозі. Я можу рухатися в дуже інтенсивному транспортному потоці під яскравим сонячним світлом. Досить намагатися керувати автомобілем, примружуючи очі та вдивляючись в сліпуче сонячне світло. Дзвоніть зараз та замовляйте козирок Clear View. Керуйте авто впевнено восени та взимку. Він миттєво зробить керування автомобілем приємнішим та безпечнішим. Тепер все це жахливе сліпуче сяйво позаду. З козирком Clear View для дня та ночі все знову стане чітким. З козирком Clear View сліпуче світло вже в минулому, і ви можете керувати автомобілем під час дощу, снігу або туману, а також не зважати на яскраве сонце або світло фар зустрічного транспорту.